Нещодавно на стахановських вулицях знов закипів ремонт доріг. З'явився рециклер, призначений для ямочного ремонту дорожнього покриття литим асфальтом. Його приготування відбувається безпосередньо у ємкості установи з використанням вторинного асфальту як основного матеріалу.
Проба пера, <laughs> первая вроде бы как. Э, Пока еще эту технику нам в аренду мы взяли, для того, чтобы это она дорогое оборудование, поэтому мы как-то пытаемся э, делать э, шаги такие, не, не сразу рваться в бой, пос- посмотреть. Ну, эффект хороший.
Близько тридцяти-сорока відсотків асфальт, який потрапляє до рециклеру, вже був на дорозі. Це дозволяє знизити собівартість. До нього додається бітум. Якщо якість старого асфальту більш-менш нормальна, то бітуму треба менше. Витрати здебільшого лише на дизельне пальне. Продуктивність установки – чотири тони асфальту на годину. І при цьому відпадає потреба утилізації колишнього покриття.
Ну, двести шестьдесят гривен себестоимость будет тонны асфальта. Учитывая, что сейчас на БЗ он тысяча сто — тысяча двести стоит. Поэтому эффект, конечно, великолепный.
Асфальт, який утворюється на виході, має температуру сто п'ятдесят градусів. Він якраз придатний до вкладання. І відновлені ділянки доріг через певний час вже можна тестувати.
Относимся к этому положительно, во всяком случае. Но я думаю, это сэкономит бюджетные деньги наши, да? Потому что закупка нового асфальта сейчас это проблематично.
За допомогою цієї техніки робитиметься поточний ремонт у місті – близько двадцяти вулиць. Як розповів журналістам виконуючий обов'язки директора ДЭС, наразі вже виділено п'ятсот сорок три тисячі гривень державної субвенції. Місцевий бюджет додав більше двохсот тисяч. По-перше, за допомогою установки планують відновити автобусний маршрут. За прогнозами фахівців, асфальт вкладатимуть одразу після зарубок, зберігаючи комплексність робіт.